Усе частіше люди, хворі на діабет, залишаються сам на сам зі своєю проблемою. У цьому році в Україні не прийнята державна програма, яка повинна регулювати надання допомоги на лікування та профілактику хвороби у різних регіонах. Дніпропетровщина, за даними на 1 січня цього року, посідає друге місце в Україні за кількістю хворих на діабет. Відсутності державного забезпечення активісти громадських організацій зараз намагаються протиставити місцеві програми та спеціальні заходи. У місті пройшла всеукраїнська конференція, присвячена діабету. На неї з'їхалися представники медичних та санаторних закладів, які розповіли про свої успіхи. Пройшли лекції провідних лікарів та консультації для усіх бажаючих.
Основная наша цель – доносить информацию, работать с людьми, помогать психологически в этой жизни освоиться с этой проблемой, с которой они сталкиваются под названием диабет.
Очень большое количество перемещенных лиц, большое количество переселенцев, особенно из Луганской и Донецкой области. И в этом году все шансы стать первой областью на Украине по числу пациентов. В связи с известными событиями в государстве программа «Сахарный диабет» не принята на государственном уровне в этом году. Но наша область ее продлила на 2014 год.